Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Кіт Келлог а, почав говорити, що з Москви можна знімати санкції. Кіт Келлог – це, зараз я вам скажу, хто це. Я взагалі подумала, кіт. Виконувач обов'язків радника президента С Ш А з національної безпеки. Так. Під час першого президента Дональда Трампа. Генерал-лейтенант у відставці. Все, зрозуміло. Ну що ж, дивимося. Він почав говорити, що з Москви можна знімати санкції поступово, не всі одразу. І по, ем, я так зрозуміла, ем, частина з цих коштів буде йти на відбудову України. Ось якось так. Е, наскільки я розумію, це буде енергоресурси, уран, алмази. Будуть знімати з них санкції. Тобто це видобу, видобувнича гарл, ви, ви, вибудовна галузь. Видобуд, видобувна, видобувна галузь. Язик вже зламаю, вже просто. Гаразд, дивимося. Дивимося, чи дійсно це так, чи почнуть з Росії знімати санкції і якусь частину давати Україні. Спочатку знімати з Росії санкції і частину давати Україні. Будемо окремо дивитися. Ну, тут санкції я не бачу, що щось будуть дійсно знімати. Це, значить, була його пропозиція. Ні, тут я не бачу. Конкретно знімати санкції я не бачу. І Україні теж нічого не піде. М-м. Ні, тут, ні, тут якось вони, знаєте, гроші дістануть ноги. Якщо дійсно їх будуть давати без контролю, то вони дістануть ноги одразу. При цій владі. Ось якось так. Тут на дні колоди у нас домовляння, так? Будуть домовлятися. Тобто, хтось з ким. Це поки що, я наскільки розумію, ідуть тільки розмови. Але виглядає, що, що санкції не будуть зніматися. Поступово, не поступово, поки що ні. Давайте тоді я запитаю, чи буде це от саме по санкціям. <clears throat> Ну, дивіться, я хотіла запитати приблизно рік. Зараз я все, все рівно я ще раз перепитую. Не хочу, не хочу, не хочу. Щось карти хочуть сказати дуже. Так, дивимося, чи будуть на протязі двадцять п'ятого року, наступний рік, знімати з Росії санкції. Можуть. Угу. Можуть знімати. Але, ви знаєте, дуже маленько, дуже, е, якщо дійсно щось відбудеться, бо конкретно тут якось зірветься. Скоріше за все, тут в процесі може щось зірватися. І якщо дійсно знімуть санкції з Росії, то дуже якусь, ну, мінімальну частину, скажімо так. <coughs> Наскільки я розумію, не пройде тут. Бачите, воно якось різко піде, ті накопичені гроші, але воно не дойде. І якось в мене навіть, ви знаєте, не дойде воно до України. М-м. Якось воно не дійде до України. У мене таке враження. <laughs> При цій владі не дойде воно. От і вам і все. При цій владі. От вийшов Зеленський своєю особою знов. Ось. А, скоріше за все, що ні. Ні. Скоріше за все, що ні. Якось так. Тобто це була тільки пропозиція, про це тільки говорять, але я поки що не бачу. Навіть якщо цей процес запуститься, він зірветься. Ось якось так. Тут зірветься якось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!